Друзі, усім привіт! Давно я вже тут не публікувала рецепти пляцків, але повертаюся до вас із новим авторським пляцком, який називається «Перлина в шоколаді». Для початку приготуємо шоколадні коржі. До жовтків додаємо цукор, сметану, соду, амоній і все це ретельно перемішуємо. Поступово просіюємо какао, перемішуємо. Просіюємо борошно та перемішуємо. Додаємо розтоплене масло і перемішуємо. До білків додаємо цукор і збиваємо до утворення пишної стійкої маси. Додаємо оцет, збиваємо. Додаємо какао та на низьких обертах міксера продовжуємо збивати. Тісто розділяємо на дві частини. У форму викладаємо одну частину тіста та розмащуємо по пергаменті. Поверху викладаємо білки з какао і зверху посипаємо арахісом. Для макового коржа білки з цукром збиваємо до стійкої пишної маси. Поступово додаємо жовтки та продовжуємо збивати на невеликих обертах міксера. Додаємо порошок до печива та знову збиваємо міксером. Далі додаємо мелений грецький горіх, мелений мак і все це ретельно перемішуємо. На терці натираємо яблука, видушуємо їх від соку і додаємо до нашої маси, плюс ще додаємо манку і все це гарно перемішуємо. Додаємо розтоплений маргарин і перемішуємо. Тим часом приготуємо сирні кульки. До сиру додаємо ванільний цукор, цукор, яйце і все це перемішуємо. Потім додаємо кокосову стружку і далі перемішуємо, формуємо кульки і викладаємо їх на тарілочку. У форму, застелену пергаментом, викладаємо половину нашої макової маси. Зверху викладаємо сирні кульки і поверх макову масу, яка залишилася.
Для крему приготуємо заварну масу. До молока додаємо цукор, відправляємо на плиту до закипання. Далі змішуємо муку з крохмалем та кавою. Все це перемішуємо та додаємо до молока, помішуємо, поки маса не почне густішати. Масло кімнатної температури збиваємо до посвітління та в декілька етапів починаємо вводити нашу заварну масу. Складаємо пляцок. Шоколадний корж змащуємо половиною крему, викладаємо маковий корж, змащуємо другою половиною крему та шоколадний корж горішками до крему викладаємо і зверху заливаємо шоколадом. Усім смачного!